Спецоперація з виявлення так званих перевертнів у погонах розпочалася на початку квітня, коли працівникам С Б У стало відомо про потужний наркоканал.
У квітні дві тисячі шістнадцятого року співробітники управління С Б У в Івано-Франківській області перекрили наркоканал, яким до України ввозилися десять тисяч п'ятсот таблеток Субутекс. Е, Тоді у співробітників С Б У з'явилися підстави вважати про те, що існування даного наркоканалу не могло би бути можливим без корумпованих правоохоронців.
Підозри правоохоронців справдилися, і зараз системне кришування цього наркотрафіку закидають головному борцю з наркотиками на Прикарпатті.
В його службовому кабінеті виявлено значну суму в іноземній валюті, а також виявлено пігулки Субутекс. Вартість наркотичних засобів, які зберігалися у його службовому кабінеті, перевищує десять тисяч гривень.
Проведені близько десятка обшуків, як з'ясувалося, підполковник поліції діяв не один. Серед підозрюваних ще кілька, так само правоохоронців. Офіційних коментарів керівник Прикарпатської поліції не надає. Натомість на своїй сторінці в соціальній мережі Віктор Шкутов пише.
Дивлячись на стан матеріального забезпечення затриманих, можу сказати тільки одне: вони з голоду не вмирали. Однак, очевидно, бажали значно більшого. Всі затримані свого часу приймали участь в АТО на сході України, отримали відповідний статус учасника бойових дій, але це їм не завадило споплюжити честь офіцера та присяги. Що в результаті? Перевертні отримають по заслугах, а їхні сім'ї довгий час будуть заплямовані позором.
Керівник підрозділу протидії наркозлочинності зараз перебуває у СІЗО. Те саме, найімовірніше, чекає і деяких його колег. За те, що сприяли поширенню наркотиків, їм загрожує до десяти років ув'язнення.